Вітаємо на каналі сто запитань. Як добре ви знаєте українську мову? До вашої уваги п'ятдесят запитань про найцікавіші особливості нашої мови. Починаємо.
Як правильно сказати, уникаючи суржику, приймати участь? Брати участь. Конструкція «приймати участь» є прямою калькою з російської. Як називається відмінок, який в українській мові використовується лише для звертання? Кличний відмінок. Він є необхідною особливістю для етикету та ввічливого спілкування. Яке значення має фразеологізм «бити байдики»? Ледарювати – нічого не робити. Фраза вказує на марну трату часу. Як називається розділ мовознавства, що вивчає звукову систему мови? Фонетика. Вона вивчає голосні та приголосні звуки. Яке слово відрізняється за частиною мови? Сміх, біг, красивий, день. Красивий. Це єдиний прикметник, усі інші іменники. Хто є автором слів гімну України «Ще не вмерла України»? Павло Чубинський. Він написав цей вірш у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Як називається частина слова, яка стоїть після кореня і слугує для утворення нових слів? Суфікс, наприклад, «ік» у слові «столик». Як варто сказати українською, уникаючи суржику, по крайній мірі? Принаймні. Це найбільш точний і лаконічний відповідник. Як називається слово, яке вже вийшло з активного вжитку і замінене новим?
Архаїзм. Прикладом може бути слово «ректи» – казати.
Який прийменник краще використовувати зі словом «звертатися»? А. Звертатися по адресу. Б. Звертатися за адресою. В. Звертатися через адресу. Звертатися за адресою. Це нормативна конструкція для вказівки місця.
Як правильно сказати українською, уникаючи суржику? Слідуючий. Наступний. Слово «слідуючий» є прямою калькою з російської.
Яке значення має фразеологізм «десята вода на киселі»? Дуже далекий родич. Вказує на слабкий, віддалений зв'язок.
Як правильно сказати українською, уникаючи суржику, на протязі місяця? Протягом місяця. Використання прийменника протягом або упродовж є нормативним. Як називається розділ мовознавства, що вивчає частини мови та їхні форми? Морфологія. Вона пояснює, як змінюються слова. У якому складі правильно наголошувати це слово? Черговий. Наголос завжди падає на останній склад згідно з чинними нормами. Скільки слів у українській мові починається на літеру «Ф»? Менше одного відсотка. Більшість цих слів є запозиченими. Яке значення має фразеологізм «співати дифірамби»? Надмірно когось хвалити. Це означає некритичне, захоплене схвалення. Як називається наука, що вивчає походження слів? Етимологія. Вона допомагає зрозуміти історію слова. Яке значення має фразеологізм «водити за носа»?
Обманювати, вводити в оману, вказує на нечесну поведінку. Який відмінок є правильним у цій фразі? А. Дякую тебе. Б. Дякую тобі. В. Дякую на тебе. Дякую тобі. Дієслово дякувати вимагає давального відмінка кому, чому.
Скільки відмінків має український іменник? Сім. В українській мові є унікальний кличний відмінок. Яка літера в українській абетці не може починати жодне слово? М'який знак. Він виконує лише допоміжну функцію. Чи є в українській мові слова, які читаються однаково справа наліво і зліва направо, паліндроми? Звісно, є. Наприклад, око, Алла чи Пилип.
Яка особлива форма дієслова в українській мові має тільки два часи – теперішній і минулий, але не має майбутнього?
Дієприкметник. Він має лише форми теперішнього та минулого часу.
Як правильно писати слово «комп'ютер» – з апострофом чи без? З апострофом. Апостроф ставиться після губних приголосних у запозичених словах.
Половина вікторини позаду. Підпишіться на канал і рухаємось далі.
Як правильно сказати, уникаючи суржику, приймати міри? Вживати заходів. Слово «міри» є калькою з російської. Правильний вислів для дії – вживати заходів. Яке слово є найпоширенішим числівником в українській мові? Один. Це на загал одне з найбільш уживаних слів. Поспостерігайте, як часто ви його вживаєте. Яке мовне явище використовується для досягнення милозвучності і полягає у зміні «у» на «в» або «і» на «й»? Чергування. Воно дозволяє уникнути збігу голосних або приголосних. Яке значення має фразеологізм «народитися в сорочці»?
Бути тим, кому щастить у житті. Фразеологізм уживається щодо людини, якій постійно щастить або яка дивом уникає небезпеки. Який із наведених термінів не є назвою історичного українського правопису? А. Кулішівка. Б. Драгоманівка. В. Франківка. С. Франківка. Кулішівка і Драгоманівка – історичні системи, Франківки не існувало. Який розділ мовознавства вивчає правила коректного написання слів, включаючи вживання апострофа і дефіса? Орфографія. Саме вона встановлює норми для коректного написання слів та графічних знаків. Як називається розділ мовознавства, що вивчає будову та типи словосполучень і речень? Синтаксис. Це розділ, який пояснює, як слова об'єднуються в граматично правильні речення. Яке значення має фразеологізм «п'яте колесо до воза»? Зайвий, непотрібний елемент. Фраза означає щось або когось, що не приносить жодної користі і є зайвим. Яке слово є правильним відповідником до російського «одолжить»? Позичити. Слово «одолжить» є калькою. Позичити – це питомо українське слово. Яке слово відрізняється за лексичним значенням? Ліжко, диван, крісло, картина. Картина. Це єдиний іменник, який не належить до групи меблі. Яке значення має фразеологізм «сісти в калюжу»? Опинитися в незручному, смішному становищі. Це означає зазнати невдачі або припуститися грубої помилки прилюдно. Як називається слово, яке вже вийшло з активного вжитку, бо зникло явище, яке воно позначало? Історизм. Історизми позначають предмети з минулого, які вже не існують, наприклад, жупан.
Яка частина мови виражає ознаку предмета і відповідає на питання «який?», «чий»?
Прикметник – це іменна частина мови, яка завжди узгоджується з іменником.
Скільки літер в українській абетці? тридцять три. Українська абетка має тридцять три літери. Вона базується на кирилиці і має унікальні літери, наприклад, «ї». Як називався циркуляр, який обмежував функціонування української мови в тисяча вісімсот шістдесят третьому році? А. Пушкінський, Б. Валуєвський, Б. Ленінський. Б. Валуєвський. Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року забороняв, зокрема, друкувати видання українською мовою. Який розділ мовознавства вивчає словниковий склад мови? Лексикологія. Вона вивчає всі слова, їхнє походження, значення і вживання. Як називається слово, яке має протилежне лексичне значення? Антонім. Антоніми – це пари слів, які мають протилежні значення, наприклад, добро – зло. Яке значення має фразеологізм «не нюхав пороху»? Був недосвідченим, не мав життєвого досвіду. Фраза означає бути недосвідченим, тобто не брати участі в важливих подіях. Як правильно сказати українською, уникаючи суржику, здавати іспит? Складати іспит. Дієслово «здавати» у цьому контексті є калькою. Нормативна конструкція «складати іспит». На який склад падає наголос у цьому слові? Піцерія. Хоч у розмовній мові часто кажуть «піцерія», проте нормативна літературна вимова – «піцерія». Яке слово є найпоширенішою незмінною частиною мови? Прислівник. Прислівник не має закінчень і виражає ознаку дії або ознаку іншої ознаки. Як називається слово, яке вимовляється і пишеться однаково, але має непов'язані значення?
Омонім. Омонім – це слова, які збігаються лише зовнішньо, але не мають спільного за значенням. Який розділовий знак ставиться в кінці питального речення? Знак питання. Цей розділовий знак завершує речення і виражає запитання. Хто вважається основоположником сучасної української літературної мови? Іван Котляревський. Зокрема, завдяки його бурлескній поемі «Енеїда» тисяча сімсот дев'яносто восьмого року.
Хто був автором першого друкованого українського словника «Лексикон славяно-руський»? А. Памво Беринда, Б. Мелетій Смотрицький, В. Петро Могила. А. Памво Беринда. Словник Беринди є однією з найважливіших пам'яток української лексикографії.
Дякуємо, що були з нами. Напишіть свої результати і враження в коментарях. До зустрічі!